За традицією зараз команди вітає один одного. Не чую оплесків, не чую підтримки. Потрібно голосніше підтримувати наших дівчат, і перемога буде у нашій кишені. Ну, я нагадую про те, що відео з чемпіонату України з регбі-7 серед жінок Вища ліга, перший тур, місто Хмельницький, ви зможете переглянути на сайті Хмельбол або на YouTube-каналі Хмельбол. Отож, запам'ятайте, будь ласка, шановні друзі, фото та відеозвіт можна буде отримати також на сайті газети «Є». А тож найактуальніші, найсвіжіші новини від сайта газети «Є». Тож давайте оплесками підтримаємо кращого спортивного журналіста Вову Гординського. Оплески, шановні друзі! Аут.
Боже, надіюсь, що це не
Кидають хмельничанки. Все-таки наші дівчата найкращі, сказав Олег Плахотнюк.
Слухай, а у мене ні? Я тобі що, не розказую? Це якийсь піпець. Спитайся, може, в Белли.
Відіграли м'яч.
Спитайся у Белли, чуєш?
Тож м'яч Ірини Щербанюк пішла. Але в захват взяли її дівчата з Тернополя і, власне, дали зрозуміти, що так просто вони не дадуть зробити жодного заносу, але все попереду, не чую оплесків! Давай!
Коротше, я кажу, що воно діє не тільки на тебе.
Триває боротьба, але свисток арбітра.
Я передзвоню, бо я нічого не чую. Добре зараз? Да.
Штрафний. Панянки з Тернополя настроєні рішуче, але мені здається, що хмельничанки їм також не подарують легкої перемоги. Тому що вони хмельничанки.
М'яч знову у хмельничанок. І намагаються хмельничанки вибороти м'яч.
Говори голосніше. Їдеш уже? Ти приїдеш до мене?
Свисток арбітра. Він показує пас вперед.
Ти приїдеш до мене чи ні?
Значить, буде зараз сутичка.
Алло? Ти до мене приїдеш? Хорошо, я чекаю тебе. Через скільки приблизно ти будеш?
Збірна Хмельницької області володіє однією з самих потужних сутичок
Через минут 20?
в регбі 7 серед жіночих дівочих команд. Хочу нагадати, що, звичайно, вміння володіти м'ячем все-таки бажає кращого, але розкрутка за форму, що, власне, заборонено у регбі. І м'яч у Ірини Щербанюк, але не встигає піти. М'яч у Мурашки. Ось такі ласкаві прізвиська отримали дівчата з РК Хмельницький. Ой, збірна Хмельницької області. Дивіться, будь ласка, які захвати. Яка напруга! І не чую підтримки! Ну, хмельничани, ви є! Штрафний отримують тернополянки, панянки з міста Тернопіль. Подивіться, будь ласка, як намагається пробитися, але не вистачає їм ще техніки. Поза грою, штрафний. Удар ногою. Панянки з Тернополя, власне, будуть намагатися пройти. Так, набігають дівчата, але не встигли. Знову удар ногою. І жорстока боротьба за м'яч. Був пас вперед. Суддя призначив сутичку. Шановні друзі, як тільки дівчата входять, потрібно підтримувати. Підтримувати. Оплески почали. Хмельницький! Хмельницький! Так, друга спроба. І поїхали! Підтримуємо!
І по флангу хмельничанка здійснювала спробу, але її одразу взяли у захват. І знову жорстоко грають дівчата, але, шановні друзі, потрібно зробити все для того, щоб не допустити заносів. Удар ножкою набігають. Саме головне хмельничанкам отримати контроль над м'ячем і ні в якому разі не віддавати його супротивнику. Не чую підтримки. Хмельницький! Хмельницький! Шановні хмельничанки, ми вас віримо! А тож завершився перший тайм чудового нападу. Хмельничанки також налаштувалися не гірше. І давайте зіжмемо кулачки і будемо вболівати за своїх. Хмельницький! Іра Щербанюк пішла, проходить. Молодець! Але боротьба триває. Запекла боротьба між тендітними дівчатками. Бурхливі оплески! Ну, я нагадаю про те, що інформацію про наш чемпіонат ви зможете прочитати на сайті Федерації регбі України, а в соціальних мережах, в групах Хмельницької Федерації регбі Хмельницької області, РК Хмельницький і таке інше. Бурхливі оплески, шановні друзі! Ірина Щербанюк проходить одна, 10, 15, 20, але не вистачає підтримки і Хмельницький! Хмельницький! Боротьба триває. М'яч у РК Панянки, місто Тернопіль, але потрібно брати в захвати для того, щоб не дати можливості панянкам зробити спробу.
Хмельничанки осталися в меншості, але вони в сірій формі і вони хмельничанки. Тому, шановні друзі, будемо підтримувати. До штрафний отримує Панянки з Тернополя і допомогти! Шановні друзі, не чую! Хмельницький! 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 Шановні друзі, дівчатам важко без вашої підтримки. Знову Ірина Щербанюк, гравець під номером 2. В боротьбі підтримати! Давай! Давай! Бурхливі оплески! Ура! Шановні друзі, це неймовірне відчуття, коли спортсменки з твого міста роблять спробу. Ну ж, шановні друзі, зараз відбудеться реалізація 5-0 поки що. Надіємося, що буде 7-0, але нема реалізації 5-0 на користь хмельничанок. Я не чую, на користь хмельничанок!
Шановні друзі, це неймовірне видовище, як такі тендітні дівчата Хмельницької області запрошують дітей, юнаків та дівчат на безкоштовне заняття в секції регбі. Ті, хто зацікавився цією інформацією, підходьте до столика арбітру. Ну, не чую! Хмельницький! Хмельницький! Це які жорстокі захвати. І так, знову. Хмельницький! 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 Пас вперед, сутичка. Шановні друзі, велике прохання все-таки підтримувати наших дівчат. М'яч у спортсменок з Хмельницького. І, шановні друзі, Хмельницький! Хмельницький! Треба допомагати! Це енергетика і... Є! Неймовірне видовище! Хмельничанки, ви супер! А тож, поки що 10-0, але зажмемо кулачки і нема реалізації. Мені здається, що Василю Сергійовичу Лазаренку потрібно попрацювати над цим моментом. Шановні друзі, матч завершено. А тож РК збірна Хмельницької області здобуває перемогу. Ура дівчатам!